На рахунок вбивства Фаріон. Е, я більше чим впевнений, що це зробили наші спецслужби. Вбили. І той такий хлопчик, якого, ну, той такий, що всі бабки його бачили, що на протязі місяця він там слідкував за Фаріон, сидів на лавочці, і зараз вони це якоби вбивця, це все бред, це все бред, це все ясно, що це бред, тому що всі бабки бачили, як він вдівав червоні перчатки, ну вбивця буде вдівати червоні перчатки, та? Ну, це просто бред. І тим паче сидіти в тридцятисемиградусну жару в шапці, окулярах, в трьох світерах, ну, це навіть малі діти, певно, його замітили на дурачка, який сидить біля під'їзду. Тому, скоріш за все, це така людина була, яка сиділа, щоб його всі запам'ятали. Ну, що і зробили, власне. Тому що, як ми бачимо, Т Ц К зараз їздить, поліція, скрізь контроль, різні там комендантські години. Ну, це ясно, що це не цей. Але ми слідкуємо, ми слідкуємо, і якщо Ес Бе У не знайде вбивцю на протязі тижня, місяця, то значить це вони й самі і спланували це все. Ліквідували так як Скрябіна, так як Чорновола і так як інших людей, які стояли комом владі. Кузьма тоді, Фаріон зараз. От якщо ви побачите останнє відео Фаріон, так вона критикувала Єрмака Зеленського вдоль і впоперек. Всі злочини нагадала, як то має бути. От, скоріш за це, за все, за це її і вбили. І це був посил всім блогерам, всім е- журналістам: сидіть і мовчіть, не критикуйте. Та якось так. Дивимося відео останнє Фаріон, тримаю в курсі, думаю.
Чому ми втримали Київ? Чому нам вдався перший контрнаступ щодо визволення Харківщини? Чому нам вдалося визволити Херсон, в який чомусь ворог зайшов без жодного спротиву? Тому що перша хвиля добровольців мала найвищу мотивацію захистити свою державу. Але все в тому житті колись завершується. Вони не вічні, не вічні психологічні сили. Мотивацію мало мати усе суспільство. Суспільство на загал не демонструє внутрішню силу. Влада, яка абсолютно не працює на ідеологічну цілісність суспільства, яка не мобілізує на війну своїх дітей, яка не працює на військову промисловість, яка не дає власний приклад, яка не голосує за належні закони у парламенті, зокрема за заборону Московського патріархату, не дає цьому суспільству найвищої мотивації – духу що тіло рве до бою. Ось з таким підсумком прийшов актор дев'яносто п'ятого кварталу до двадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Підсумок не дуже втішний.
Зеленський вітав нас зі святом державності. Свято правильне тоді, коли у парламенті сидять державники, а у нашому парламенті сидять цинічні істоти, які в час страшної і дикої війни, коли явно не вистачає нашій армії усього, гребуть у дикий спосіб з бюджету, вигрібають останні кошти. Нагадую вам, шановне панство, що у дві тисячі чотирнадцятому році, коли стався Майдан, ми, депутати-свободівці, ініціювали зменшення собі зарплати навпіл і зменшення зарплати своїм помічникам. Більше в історії нашого парламенту, очевидно, такого чуда не станеться, тому що ці люди, які сидять в парламенті, підривають нашу державність, про яку нещодавно так гарно висловлювався президент. А це він завів у парламент ось цей мотлох, який підняв собі зарплату на місяць сто, ще раз, тридцять дві тисячі. А воїн скільки отримує на нульовій позиції? сто тисяч. А нікчемство, яке обслуговує депутата, отримує сто тридцять шість тисяч на місяць. Ви далі будете за них голосувати?